Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. У мене порозцвітали азалії, і я хочу помилуватися ними разом з вами і показати. Зараз в нас вже розпочинається буревій, обіцяють шквал по всій країні. І я думаю, що наступного разу я вже не побачу це буйство, цю піну цих квітів. Тому хочу зараз навіть у вітер познімати це все. Якщо будуть зі звуком якісь проблеми, вибачайте. Я думаю, що такої можливості мені більше в цьому році не випаде. Дивіться, таким буйним цвітом розцвіла в цьому році у мене азалія Шнейголд. В минулому році квітів було не так багато. Це гібридна азалія, вона має величезну квітку. Розташовані ці квітки суцвіттями. Ось так на моїй долоні можна поспостерігати розмір цих квітів. Цікава азалія тим, що трохи змінює свої тони. Вона в бутоні ось такого персикового кольору. І коли вона розпускається, то квіти білі і тільки верхня пелюстка злегка така лососова персикова і має такий яскравий язичок плямистий на верхній пелюстці. Дуже гарний сорт. Азалії це, це листопадні, вони невибагливі. Якщо порівнювати з вічно-зеленим рододендроном, то він трошки більше потребує догляду. Азалії не потрібно вкривати на зиму. Ми знаходимося на Харківщині, і я жодного разу ці азалії не вкривала. Листочки на зиму опадають, бутони зав'язуються з осені, пуп'яночки, і вона собі гарненько зимує. Треба зважати, що вона любить зволожений ґрунт, але не перелив, можна залити. Відноситься до верескових, полюбляє кислий ґрунт, тому готовимо посадкову яму, підкислюємо, якщо їй таке потрібно, якщо буде хлороз. Якщо у мене рододендрони страждають від хлорозу вічнозелені, то азалії ні, я такого на азаліях ще не помічала. Всі вони ось почали розпускати листочки, листочки здорові, гарненькі, все з ними добре. Хвороб я на ній не помічала, а також на інших сортах не було ніяких хвороб і також не помічала шкідників. Тому лише потрібно зробити посадкову яму гарно, підживлювати о, її навесні, І все. Якщо поливу буде достатньо влітку і восени, якщо дощів вистачить, то вона закладе багато бутонів. І навесні вона їх триматиме і не скине. Було, був у мене такий випадок, коли азалії скидували вже навесні бутони, бо не вистачало їм вологи. Це просто неначе наречена. Наскільки вона ніжна, наскільки такі гофровані в неї пелюстки. Дуже мила моєму серцю. Купувала я її вже давненько, років чотири тому. І ось такий кущик наріс, але і купувала я не маленького, десь в трьохлітровому контейнері, і вже була з кількома бутончиками. Ось саме тоді при, при пересадці їй не вистачило вологи, і вона у мене скинула бутони навесні. Подивіться на ці тичиночки, як вони цікаво розташовані. Додає родзиночки. Ходімо до ще одного сорту, покажу, як розцвіли. Ще один сорт листопадної азалії – це Джоаніта. Тільки азаліям я вибачаю оцей яскравий колір, настільки насичений, що, мабуть, підходить не до всіх садів, але у мене сад більш нейтральний і тільки навесні він буяє кольорами. Тому от якраз азаліями я й хочу побільше прикрасити свій сад, щоб таке буйство кольорів було саме навесні. Тоді, коли нам хочеться оцих великих квітів, такої яскравості в саду. Тут у мене хвойна зона, і квітів не так багато, якраз прикрашають азалії цей куток. Подивіться, наскільки в неї яскравучі, яскравучі квіти. Вони теплого рожевого кольору, я б сказала, такий яскраво-лососовий колір. Видала дуже багато бутонів в цьому році. В минулому році також було достатньо бутончиків. Тут вона знаходиться на такому пеклі, на такому сонці. Я проливаю, бо якщо їй не вистачає вологи, вона може скидувати квіти. Не бутони, а от квіти саме в таку спеку.
Вони просто осипаються. Вчасно ми сюди приїздили, проливали мокренько, і тому сьогодні маю змогу вам показати цю красу. Ось така в неї квітка, також гофрована. На верхньому язичку, бачите, проявляється такий помаранчевий колір, цяток немає, просто такий язичок помаранчевий. Вона трохи бліднішає, як, як довго квіти тримаються, але дуже колір вона не змінює. Вона ж така ж в розпуску в бутоні і в розпуску однакового кольору. Ось такий гарнющий кущ. Більше квітів заклав цей кущик з сонячної сторони. Ще раз повторюсь, що азалії листопадні – це невибагливі рослини. Їх не потрібно притіняти в лютому і березні, як вічнозелені. Якраз саме тому, що листочки не зберігаються і не горять в цей час. Ось тільки зараз листочки починають розкриватися. Трохи мають рум'янець молоді листочки. Бачите, вже яка буря починається, обіцяють ще й град, грозу, тому поспішаю засняти цю красу. Ще в мене тут одна азалія Гібралтар, яскраво помаранчева, такий кислотно-помаранчевий колір. Хотіла збити якогось жука, відірвала бутон. Цей колір навіть не апельсиновий, він настільки насичено помаранчевий, апельсин навіть не вгадує. Ця азалія трошки потерпала від засухи, тому, ось бачите, бутончики в неї вже прив'яли і не встигла показати в повному обсязі цю красотку. Ось така в неї квітка.
Також верхня пелюстка трохи яскравіша, більш апельсинового кольору, хоча інші такого кольору, що я навіть не знаю, з чим порівняти. Дуже яскрава. Підбирала я таким чином азалії, щоб врахувати всі кольори в своєму саду. Якщо першу азалію, яку вам показувала, це було персикове майже білі квіти, ця рожева така лососова, теплий рожевий колір, ця помаранчева, і ще в мене є парочку сортів рожева і червона. Але рожева азалія в цьому році мені не видала квіти. Це сорт Хомбуш. Я показувала, як квітне рожевими помпонами ця азалія. Це було відео минулого року. Якщо кому цікаво, подивіться, якою вона була. Махрові квіти, загострені кінчики, зовсім відрізняються квітами від попередніх азалій. Що я їй зробила? Вона при, купу, при покупці вона мала довгі гілки і знизу ніяких листочків вона не мала. От зараз, бачите, навіть цей кущик, він знизу оголений. Що я для нього зробила? Я вирішила вкоротити гілочки, щоб прокинулися сплячі бруньки. Так, бруньки прокинулися, але повністю донизу листочків немає. Видно на стовбурці, де б могли бути сплячі брунички. Ось, бачите, такі пуп'яночки малесенькі, то це б могли бути листочки. Ось трошки попросиналися, бо я хочу пишний кущик. І саме тому, що я обрізала, вона довго думала, які бруньки її розбудити, і тому вона не заклала квіткових бруньок. Бачите, самі листочки. Але нічого, хай набирається сили і заквітне вона в наступному році у мене. Також росте на сонці, нічим не притіняю, нічим не вкриваю. Посадкова яма, кислий ґрунт. А цю азалію я придбала в цьому році у Бережнюків. Я показувала вам розпаковку. Пройшов гарний кущик. Так, одна гілка була зламана, я теж підрізала. Зараз стільки листя, що навіть не видно, де ця була гілка зламана. А, ось. Бачите, вже прокинулись брунички сплячі. Ось. І тут сформуються додаткові гілочки, які згодом будуть давати нам суцвіття.
Оскільки бутонів в неї не було, то листя гарно розвивається. І подивіться, як вже наскільки виросли пагони у неї. Якщо порівнювати з іншими азаліями, то вони всі сили зараз віддають на цвітіння. От цієї азалії є змога наростити гарний пишний кущик. Подивіться, якщо порівнювати з попередніми кущами, то структура цього куща наскільки гіляста, гарна, розгалуджена. Сподіваюсь, цей сорт мені закладе бруньки. В наступному році я вже буду показувати цвітіння і цієї азалії. Це червоненький сорт, називається Феєрверк. Ось така назва. Ну що, покажу вам ще одну цікавинку. Це вже буде азалія зовсім інша, не листопадна, але вона також заквітла, і я хочу додати її у це відео. Серед новинок в моєму саду є азалія японська. Захотілося мені спробувати японський вид азалій, тому що у подруги моєї вже дві зими японська перезимувала, а ми знаходимося в одному селищі, і мені, як експериментатору, дуже захотілося також хоч одну мати японську. І вона ще й о, розквітла в цьому році, що мене здивувало, бо я не сподівалася, таких явних бутонів у неї я не бачила. І коли почали розкриватися листя, то деякі розкрились ось таким чином, а деякі розкрились бутончиками. Зараз так створю затінок, щоб роздивитися квіти більші. Вони ось такі дрібненькі, мають білий обідок і, бачите, на верхніх пелюстках яскраво такі рожеві плямки, цятки. Цей сорт у мене гарно виглядає, але ще замовляла ще один сорт. Його мені поклали в подарунок, але щось він не захотів жити, вже навіть в горщику почав пропадати. І зараз не живий, не мертвий, і показувати я його зовсім не хочу зараз. А це дуже мене ця азалія порадувала. Сорт це Кермезіна Розеа. Ось така цікава в мене новинка є. Подивимось, як вона перезимує у мене, бо тут у мене на схилі сад, і пізніше сюди приходить весна, і внизу у нас розташований струмок, тому тут більш прохолодніший клімат, аніж у моєї подруги, хоч ми і знаходимось поряд.
Отакий гарний вигляд у мене з верхньої частини ділянки. Там видно поле, воно в цьому році зеленіє так гарно, там ліс. І дуже мені подобається, що дах у сусідів повністю зелений і зараз зливається з полем. Не видно цього будинку. Мені б також хотілося мати такий дах. Дуже гарний вигляд там виходить. І ось в цій долині ми знаходимося, і там внизу, поза моїм будинком, ще одна вулиця і струмок, ставок, то тому у нас тут значно прохолодніше. Ну що, рада, що ви зі мною прогулялись по моїм азаліям. Сподіваюсь, вас це надихне мати їх в своєму саду, бо дійсно чудові і безпроблемні рослини. Ну, за японську я лише експериментую, подивимося, як в подальшому вона буде рости. Тож до нових зустрічей!